11 година в Києві. Продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Майже 150 разів атакували російські війська українські позиції минулої доби. Ворожа авіація скинула на нашу територію 161 керовану авіабомбу. Зафіксовано майже 6 тисяч обстрілів, з них 188 з реактивних систем залпового вогню. Росіяни використовували за добу понад 2700 дронів «Камікадзе». На Покровському напрямку українські війська відбили 36 наступальних дій агресора. Активним був ворог на Торецькому, Лиманському, Оріхівському і Новопавлівському відтинках. Росіяни атакують Харківський напрямок у районі Вовчанська. На Курщині відбулося 19 боєзіткнень. Окупанти скинули 64 керовані авіабомби та 243 рази обстріляли Збройні сили України. Українські воїни знешкодили 10 танків, 20 бойових броньованих машин, 78 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню та засіб ППО. Понад 60 разів росіяни вдарили минулої доби по прикордонню та населених пунктах Сумщини. В області майже 100 разів лунали вибухи. Під вогнем опинилися одразу 10 громад. З мінометів та дронами росіяни вдарили по Середино-Будській громаді. Внаслідок атаки пошкоджено приватний будинок. Від роботи російської артилерії, мінометів та безпілотників потерпала Великописарівська громада. Внаслідок влучання пошкоджено приватний будинок та господарську споруду. Також окупанти активно били з артилерії по Юнаківській та Миропільській громадах. Одна людина загинула, ще 11 поранено за минулу добу на Херсонщині, повідомила обласна військова адміністрація. Серед поранених – дитина. Під вогнем 34 населені пункти, включно із Херсоном, пошкоджені 2 багатоповерхівки та 9 приватних будинків. Усе частіше росіяни застосовують каби. Напередодні о 21:30 через приліт бомби постраждала 84-річна жінка. У неї вибухова та черепно-мозкова травми, контузія і поранення голови. Нині вона перебуває в лікарні. Відбивали ворожі атаки на Донеччині, а нині боронять південь. Бійці 40-ї бригади берегової оборони до найменших дрібниць відточують маневри на воді. Пересування на човнах і маскування обов'язкові для успішного виконання бойового завдання. Морпіхи запевняють, здобувати новий досвід нескладно. Навчання бачила Луїза Єрьоміна.
З собою беріть те, що треба для маскування.
Заступник командира першого батальйону 40-ї бригади берегової оборони дає настанови бійцям перед початком навчань.
Все good, ми для цього тренуємося повністю і ночі, і днем.
Андрій на псевдо Тамада – доброволець. Разом із побратимами пройшов пекло Торецька, нині на Херсонщині.
Там же ж не так все було. А тут треба взагалі, як індійці ходити. Болото.
Там ти хоч можеш, ну, в підвал забіжати.
Побратим Микола показує водонепроникний костюм. У ньому бійці можуть бути у воді за будь-якої температури.
Это идет в комплекте, типа два костюма. Отлично вообще. На день вот этого хватает.
Бійці вчать бути готовими до будь-яких екстремальних ситуацій. Наприклад, кожен має вміти керувати човном.
Нічого складного. Газ на ручки. Газ на ручки від себе. Ми морпехи не так давно, тому для нас вода – це щось нове. До всього звикаєш, до всього привчаєшся.
Далі військові відпрацьовують маскування – одну з найважливіших частин бойової роботи, аби бути непомітними для ворога. Поки дістаються до місця призначення, у небо злітає дрон.
Ми зараз висадили групу десантну там. Вони підготували льошки для тимчасового переховування. І зараз ми дроном будемо дивитися, наскільки добре вони сховались. Перший тримає! Вискочив і тримає.
Працюють на швидкість, кожен крок відточений. Мають замаскуватися, аби бути абсолютно непомітними для дронів.
Група Тамати готові, як прийняли. Прийом. Тренувальна навчальна операція максимально заточена під бойову. Максимально сховатися, максимально невидимо, по мінімуму рухів, по максимуму не придумувати новий велосипед. Плюс-плюс, слава Україні!
Вправність маскування кожної групи перевіряє Мирослав.
Молодці, молодці, готуйтесь до ротації.
Без підтримки з неба не минає жодна операція або навчання. Бійців обов'язково супроводжують дрони.
Кожну операцію ведемо їх особисто, тобто ми з ними на зв'язку на радійки. В одному транспорті у нас реби, у піхоти у нас реби, вони з собою рюкзаки беруть. Це от той максимум, котрий саме ми можемо забезпечити.
Тут навчають усім необхідним навичкам. Командир першого батальйону Артем на псевдо Карий у свої 24 зустрічав ворога на Харківщині. Потім була Донеччина. Нині з побратимами боронять південь країни.
Тепер доля сказала, що потрібно стати морським піхотинцем. Ну, ми приймаємо цей виклик і працюємо далі. Ми готові вчити їх. У нас є матеріально-технічна база для того, щоб їх вчити, але не вистачає безпосередньо особового складу. Мотивованого.
Втім, човни та реби – це те, що завжди потрібне армійцям. Допомогти нашим захисникам нищити ворога можете і ви. На екрані QR-код, за яким можна надіслати донат.
Це баночка на лодку, на РЕБ на лодку, відповідно, для того, щоб покращити свої можливості для виконання завдань в майбутньому на острівній зоні, на прибережній зоні.
Завдяки нашій з вами підтримці бійці першого батальйону 40-ї бригади берегової оборони готові воювати з ворогом і на суші, і на воді. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніл Сліж. Факти. ICTV. Єдині новини.
Українські десантники поповнили обмінний фонд. На Курщині взяли в полон 8 російських окупантів. Про це повідомило командування десантно-штурмових військ ЗСУ. Самі ж полонені розповіли, що у своїх підрозділах у Росії застосовують тортури і розстріли за невиконання злочинних наказів.
Полоненим надали медичну і психологічну допомогу. У ДШВ зазначили, що, склавши зброю, ці російські найманці обрали життя, а не смерть на полі бою, і закликали солдатів армії РФ здаватися в полон. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо поговорив телефоном із очільником російського МЗС Сергієм Лавровим. Про це повідомили в американському держдепартаменті. Темами розмови стали продовження перемовин щодо миру в Україні і подальші кроки за підсумками зустрічі у Саудівській Аравії. Також сторони домовилися продовжити роботу з відновлення відносин Вашингтона і Москви. У російському МЗС заявили, що розмова відбулася за ініціативи американців. Там зазначили, що Рубіо і Лавров домовилися про регулярні контакти, зокрема для підготовки російсько-американської зустрічі на найвищому рівні. Не Росії вирішувати, чи будуть на території України розміщені іноземні війська. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю газеті «Ле Паризьєн». Україна – це суверенна держава, і якщо вона просить союзницькі війська перебувати на її території, то це не справа Росії приймати їх чи ні, пояснив він. Французький лідер також повідомив, що мирний план, який спільно розробляють Париж і Лондон, на фінальній стадії. Документ передбачає розгортання по кілька тисяч вояків від кожної з країн-учасниць коаліції охочих у ключових точках України. Вони проводитимуть тренування для українських колег. Це також має стати демонстрацією підтримки у довгостроковій перспективі. Масові протести подіяли. Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що готовий провести вибори у найближчі 3-4 місяці. Щоправда, тільки якщо цього вимагатиме опозиція. При цьому він упевнений, що отримає на них переконливу перемогу. Звинуватив опозиціонерів в інформаційній кампанії, мета якої – збурити кольорову революцію. Про все це президент заявив під час звернення, з яким мусив виступити після протестів, що тривали з листопада. Поштовхом став обвал даху на залізничній станції, коли загинуло 15 людей. Обурені серби звинувачують владу в корупції та недбальстві і вимагають відставки Вучича. Особливо волелюдною акція в Белграді була напередодні. За офіційними даними зібралося понад 100 тисяч людей. Втім, за іншими даними, мітингувальників могло бути близько 800 тисяч. Проти них відрядили силовиків. Постраждало 56 людей, 22 особи затримали. Четвертий рік повномасштабної війни чи не найтепліша і малосніжніша зима. Аграрії невпинно працюють і активно готуються до посівної, що ось-ось розпочнеться. У якому стані озимі, що сіятимуть нині і яких врожаїв чекати? Далі в сюжеті.
Зерна перезимувала нормально. Хто вчасно посіяв під дощ, то якщо в п'ятибальній системі, то озимина перезимувала 3-4 бала.
Попри теплу зиму і малу кількість опадів, нині проблем із озиминою немає, запевняє фермер із Черкащини Григорій Пащенко. До повномасштабної війни займався рослинництвом, вирощував зернові, але стало невигідно, збіжжя не купували. Тоді його виміняв на телят.
Десь 150 голів скоту я виміняв на зерно. Пішли проблеми, бо тварин треба, зерно лежить, а тварин <laughs> треба кожен день годувати.
Нині має понад сотню корів, телят і коней, тож тепер вирощує все, щоб їх годувати. Цього сезону планує сіяти кукурудзу, сонях і сою.
Вигідно кукурудзу сіять, тому що тваринництво треба, щоб розвивалося. Кукурудза, соя, сою дуже гарно купляють, тому що всі комбікорма йдуть на основі сої. Соняшник, зараз переробляється соняшник в Україні макуха. Макуха – це дуже цінний корм для тваринництва.
Цьогорічна зима – одна з найтепліших і найпосушливіших за останні 30 років, констатує агрометеорологиня Тетяна Базаєва. Але завдяки тому, що в грудні була надмірна кількість опадів, критичного браку вологи в ґрунті не очікують.
Наступна перспектива для сільгоспкультур буде залежати від кількості опадів весни. Якщо весна буде з дощами, проблеми не буде. Якщо буде дефіцит опадів, то цілком можливе початок посухи навіть у другій половині травня.
А це Вінниччина. Цього сезону в області засіяли озиминою понад 335 тисяч гектарів і 85% із них у доброму та задовільному стані.
Вінниччина вся, по суті, зараз потерпає від нестачі вологи. Хоча візуальна картинка здається, все зелене і все гарно.
Без планшета та міні-лабораторії науковець та агроном Олександр Тихий не виходить у поле. В обслуговуванні агрокластеру, де працює, понад 30 тисяч гектарів землі. І саме завдяки науковому підходу фермери знають, що і коли сіяти, визначаючи стан ґрунту, його кислотність, засолення та стан рослин.
Відкопуємо рослинки, дивимося, який стан після зими даних рослин. Дана рослина вже кущиться.
На цьому полі озимина у гарному стані попри суху зиму та перші спекотні тижні березня, бо вчасно внесли добрива, пояснює агроном. Тут визначили, від яких культур варто відмовитись у посушливих районах.
Кукурудза і соя, тому що вони найперші здаються в умовах посухи. Варіанти заміни – це озима пшениця, це озимий ріпак, тому що ці культури використовують ранні запаси вологи.
Навіть попри аномально теплу зиму втрати мінімальні. Озимина у задовільному стані по всій території України, розповідає заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Урожай очікують не гірший, ніж торік. Нині аграрії активно готуються до посіву яровини і дуже чекають дощів. Ставки аграрії робитимуть на увесь спектр культур, на який орієнтується внутрішній ринок і експорт. Менше посіють сої, але на 14% очікують збільшення площ кукурудзи.
В цьому сезоні трошки більше навіть буде засіяно кукурудзи, тому що по факту це перший рік, коли за 3 роки, четвертий рік війни, На кукурудзі вдалося можливість заробити. Тобто не в збиток пройшли, а певна маржинальність виникла. І це додатковий інструмент, який спонукає товаровиробників також робити ставку в цьому сезоні.
Для фермерів, які працюють близько до передової, передбачені дотації по 2 тисячі гривень на гектар на прифронтових територіях і по 4 тисячі у зоні бойових дій. Також діють пільгові механізми вивезення зерна із червоних зон. Натомість досі у цих аграріїв і тих, хто виїхав із тимчасово окупованих територій, лишається проблема банківських кредитів.
Людей змушують платити по кредитах, а коли їхня техніка знищена, поля заміновані, вони залишилися без нічого. І в цьому контексті дуже важливо було підтримати законопроект, який на період війни і на рік після війни заморожує виплати по кредитах, тобто ми і по лізингу.
Для збереження і підтримки решти сільгоспвиробників діє програма кредитування 5-7-9%, а також можна купити сільгосптехніку, чверть вартості якої компенсує держава. Загалом у держбюджеті на цей рік передбачили 6 мільярдів гривень на підтримку аграріїв. Ірина Цимбал, Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Європа планує створення власної супутникової мережі, щоб мати можливість самостійно отримувати розвідувальні дані. Про це заявив комісар з питань оборони і космосу Андрюс Кубілюс в інтерв'ю Financial Times. Таким чином прагнуть зменшити залежність від американських технологій та політичних рішень. За словами єврокомісара, необхідно зміцнювати розвідувальні можливості, бо це можливо для безпеки. Нова супутникова мережа працюватиме на низькій навколоземній орбіті, зможе відстежувати цілі та координувати військові дії з оновленням даних кожні 30 хвилин. 100 автівок Збройним силам передає українська співачка Ірина Федишин. Пікапи та вантажівки придбали за кошти, зібрані під час різдвяного туру «Україна колядує», який відбувся в Америці, Канаді, Чехії та Іспанії. Загалом тур охопив 25 міст. Крім закупівлі автівок, фонд співачки профінансував транспортування техніки з Англії та Європи в Україну, ремонт і фарбування автівок. Їх відправлять на найгарячіші ділянки фронту.
Ці 100 автівок підуть у різні бригади, батальйони, підрозділи на різні ділянки фронту, там, де вони найбільше потрібні.
Від початку повномасштабного вторгнення нам вдалося відправити на фронт вже 367 автівок. Ця цифра здається неймовірною.